Цьому тижні Верховний суд США розпочне слухання двох справ, рішення по яких може відкрити шлях до узаконення у США одностатевих шлюбів. Суд повинен відповісти на запитання, чи є положення Конституції, що гарантують рівні права для усіх, підставою для того, щоб одностатеві шлюби прирівнялися у правах до традиційних шлюбів. Так, у вівторок судді приступлять до розгляду закону штату Каліфорнія, який накладає заборону на шлюби між одностатевими парами. Наступного ж дня судді заслухають сторони щодо федерального закону, який визначає шлюб як союз виключно між чоловіком та жінкою. Про настрої відносно цього питання в американському суспільстві та варіанти подальшого розвитку подій розповість Наталія Леонова.
Прихильники одностатевих шлюбів з наближенням історичної судової баталії вірять, що на сьогодні мають достатньо громадської підтримки, щоб питання було вирішено на їх користь. Іван Волфсон, засновник та президент організації «Свобода шлюбу».
We've gone from 0 states to now 9 states, plus the District of Columbia, our nation's capital here in the U.S., 14 countries on 4 continents where gay people can now share in the freedom to marry, all up from virtually zero a little more than a decade ago.
Починаючи з нуля, ми вже перемогли у 9 штатах та окрузі Колумбія, а також у 14 країнах на 4 континентах, де гомосексуальні пари мають тепер право одружуватись, адже якихось 10 років тому про таке і не йшлося.
Останні опитування громадської думки вказують на те, що підтримка одностатевих шлюбів в американському суспільстві зростає, особливо серед молоді.
Because there's no doubt that we in this country are in the midst of a change in attitude about
Нема сумніву, що в цій країні почався етап змін відносно питань, пов'язаних з гомосексуалізмом, прав геїв та одностатевих шлюбів.
gay issues, gay rights issues, and gay marriage.
За останні 5-7 років ситуація помінялася радикально.
Over the last 5 to 7 years, it has changed dramatically.
Верховний суд має вирішити, чи відповідає Конституції каліфорнійський закон про заборону одностатевих шлюбів, так звана восьма поправка. Суд також має розглянути на відповідність Конституції федеральний закон про захист шлюбу 96-го року, який закріплює традиційне визначення шлюбу як союз між чоловіком та жінкою. Тим часом консерватори, які виступають проти одностатевих шлюбів, здаватися не збираються. Серед них представник організації Ради досліджень питань родини Пітер Спріг.
Суспільству потрібні діти, дітям потрібні мама і тато. Шлюб повинен бути визначеним як союз між жінкою та чоловіком.
І в політичних колах ставлення до одностатевих шлюбів, виглядає, міняється. Колишній держсекретар Гіларі Клінтон нині підтримує одностатеві шлюби, хоча ще у 2008 році під час своєї президентської виборчої кампанії виступала проти них.
Вони повноправні громадяни та заслуговують на повагу їх громадянських прав у повному обсязі, а це включає і право на шлюб.
And they are full and equal citizens and deserve the rights of citizenship. That includes marriage.
Сенатор з Огайо, республіканець Роб Портман, здивував своїх консервативних однопартійців зміною своєї позиції на підтримку гомосексуальних шлюбів через те, що його син гей. Однак більшість республіканців таки не підтримують одностатеві шлюби. Серед них сенатор з Флориди Марко Рубіо, потенційний кандидат у президенти на перегонах 2016 року.
Моє переконання, що штати мають право давати традиційне визначення шлюбу, не означає, що я ханжа.
Рішення по обох справах Верховний суд США має винести до кінця червня. Наталія Леонова, Голос Америки.